Який е, мінімальний фасад е, ділянки має бути? Тобто ширина ділянки е, для будівництва. Я би розглядав е, чотирнадцять метрів, е, це як сама така, як, самий такий мінімальний розмір, чотирнадцять метрів. Тобто ось за мною оцей одноповерховий будиночок, він побудований ось цей ось на ділянці з фасадом чотирнадцять метрів. Ну і відповідно ось ще один будинок, е, побудований теж на ділянці з фасадом чотирнадцять метрів. Е, для своїх проєктів, е, ну, особисто я не будував на чотирнадцяти метрах, але я так дивлюся, що це мінімальне те, що може получитися, це чотирнадцять. п'ятнадцять, шістнадцять це нормально. Якщо такий широкий якийсь розлогий будинок одноповерховий, ну тоді вже треба там метрів вісімнадцять. Пока.